Так, шановні панство, я вже знімав відео будинок Полуботка, 1, Винники. Будинку показав всередині, ззовні. І тут ще такий гарний є будиночок, ну, можна сказати, гостьовий будинок, чи будинок для охорони, чи для прислуги. То вже ви собі самі вирішите. Перевага цього будинку, він повністю незалежний будинок. В ньому ще й енергонезалежний. Там є камін, там є п'єц на дрова, там є свій санвузол, там є своя ванна. Тут трошки так все воно запущено, але все здорове, все гарне, в хорошому стані, просто треба навести лад, бо тут ніхто не жив давно. Значить, оце маємо камін. Хороша тяга, все як має бути. Тут маємо санвузол, туалет, навіть ванна є невеличка. О, тут маємо газову колонку, газова плита, все, є газ, є п'єц на дрова. І ще є одна така кімнатка. Яка оця може бути як кімната для прислуги, чи гостьовий будинок, якщо, ну, там поприбирати, довести його до ладу, дещо поміняти. Він під нормальним дахом. І ще й має повністю, він повністю енергонезалежний. Так що звертайтеся, продається разом з цим великим будинком на 367 метрів, ну якщо з мансардою, то понад 400 метрів.